У вас є читачі, лайки, перегляди, але ніхто не записується на ваші консультації. Давайте будемо чесними, така ситуація зараз трапляється у багатьох експертів. По-перше, ваш читач може навіть не розуміти, які послуги ви надаєте. Ви створюєте класний, цікавий, корисний контент, але не формулюєте пропозицію, тому що немає розуміння у читачів, як до вас записати, з якими темами ви працюєте, про що взагалі ви розповідаєте і чим можете бути корисним. По-друге, просто немає довіру ваших читачів. Люди не бачать вас живою. Ви не виходите, не розповідаєте якісь живі історії, не ділитесь відгуками, історіями своїх клієнтів, тими ситуаціями, з якими ви стикаєтесь у житті і як ви їх долаєте. І по-третє, ви просто не запрошуєте на власні консультації. Тобто ви просто не пишете запис на консультації в Дірект, ви не озвучуєте, що на наступному тижні в мене є два вільні віконечка. І це також є причиною, чому люди не записуються, тому що вони просто навіть не знають, що є зараз така можливість. Якщо хочете більше заявок, проявляйтесь у блозі, розповідайте історії, показуйте процес, як відбувається ваша робота, розповідайте більш чітко, з якими запитами ви працюєте, і обов'язково запрошуйте на свої консультації, пропонуйте свої послуги, тому що прості рішення приводять до кращих результатів. Іноді здається, що це важко, але насправді простота дає значно кращі результати, ніж ви можете думати.